Вітаю вас на каналі сімс чотири Українською, і сьогодні ми побудуємо повністю жовтий будинок. Такий дім створюється широкою мірою у різних сімерів у рамках будівельного челенджа, а саме дім у одному кольорі. Можна взяти за ціль побудувати будь-який кольоровий дім на ваш розсуд, але я вирішила почати з жовтого, оскільки це мій улюблений колір. Будинок створено як гральний, у ньому дійсно буде зручно жити навіть великій родині. Тут дві спальні типу мастер-бедрум, точніше одна мастер-бедрум, а інша гостьова, або можна там розмістити літніх людей, наприклад. Є велика спальня для дітей додатково, окрім цих двох, і мені <laughs> здається, що там навіть можна розмістити табір або оздоровчий комплекс. У будівництві стикнулася з деякими нюансами, наприклад, було замало дерев та кущів жовтим, не було жовтого каміння і не було ландшафтного інструмента. На свій розсуд додала ландшафт, який мені захотілось, щоб додати естетичності подвір'ю. Більшість предметів інтер'єру, звісно, жовта, але де-інде буває, що <laughs> Sims мені пропонує рожеву шафу за жовту. Але оскільки ми спираємось на те, що пропонує гра, я беру і не скаржусь. Як вже сказала, що дім гральний, тому він одноповерховий, бо сіми люблять застрягати на сходах і нюхати пил у найнепідходящі моменти. Малюки і сходи у Sims – це взагалі окрема тема для розмови. Отже, я вирішила побудувати широкий дім одноповерховий, де може жити родина, можливо, навіть з сусідом по кімнаті. І цей дім е, досить схожий на мої будинки, які я створюю для ста дітей або для інших династійних челенджей, бо потрібно постійно грати <laughs> і незручно, коли сіми там застрягають, е, як я вже казала, або, е, не знаю, я не бачу всіх персонажей одночасно. Він великий, можна його в будь-який момент змінити, а якщо вже захочеться там другий поверх, то тут у будинку, у цьому, у пральній кімнаті я зробила таку конструкцію, <laughs> щоб можна було прибрати ванну і зробити вивід на гору. Іноді, коли я занадто довго граю на одному лоті, там династію або ста дітьми, мені стає нудно, і щоб не переїжджати, я просто добудовую етаж, де додаю інструменти для нових навичок для сім'їв, ну, як варіант.
А коли будувала, мені у голову ніяк не йшла історія, яка мож... яку... <laughs> Спокійно. Ніяк не йшла історія, яку можна було б розіграти в домі. Хто тут живе, на що йому все жовте, думала, аж поки не почала створювати повністю жовту сімку. Я додала їй е, дуже гарне вбрання, вінок на голову, поселила на лот і придумала, що це просто пані, яка утримує жовтий будинок, аби потішити туристів. У неї на дворі є навіть зона, куди можна відправити малюків. <laughs> По п'ятницям вона пече пироги і запрошує сімлян, наприклад, на ярмарку. У неї є два візочка, таких ярм... ярмарочних, напевне, де можна продавати товари, а ось там потім після ярмарки пригощати усіх у своєму домі пирогами. Ну і за вхід, звісно, потрібно платити. <laughs> Або, знаєте, щось типу антикафе, у якому можна заночувати, і там якраз у спальні, ось, яку потім трохи пізніше будемо будувати, там шість кроватей, і, на жаль, <laughs> всім не реалізовано створення готеля без модів, то якщо можна було будувати, то там був би, наприклад, готель невеличкий. Ну, навряд чи взагалі всім <laughs> ще з'являться готелі, на мою думку. Або можна було там зробити таку, ну, як дім для студентів, я не пам'ятаю зараз, як це називається, куди вони можуть заселятися і жити як у господаря от, вдома. При цьому вони, ну, студенти ходять на, на, на навчання. Але потрібно буде... До речі, всім це можна реалізувати, наскільки я пам'ятаю, але потрібно буде видалити плиту і буде як такий студентський гуртожиток, е- чи типу... Не пам'ятаю я слово, можливо, я його тут добавлю, <laughs> просто забула, вилетіло з голови. І в майбутньому я планую зняти ще декілька варіантів будинків у різних кольорах. Наприклад, там червоний я вже почала будувати, і зелений ще я, в мене є такі невеличкі плани стосовно зеленого будинку. А без спойлерів. <laughs> І ще я хочу зробити чорний будинок, а у нього буде така специфічна структура, тому що він буде для окультного персонажа, не для вампіра, не для перевертня. Це буде персонаж, якого я спробую створити самостійно в Sims. Ну, з додатковими матеріалами, звісно.
Тому що таких істот <laughs> не існує у Sims, на жаль. І спробую зробити цей будинок саме для такого, такого незвичайного сіма. <laughs> Ще хотіла зробити білий будинок, але, як на мене, білий будинок якось, якась лікарня може <laughs> на, на перший погляд бути. І ось про що я, я казала, тут е, у кухні чомусь рожеві шафи, хоча Sims мені, у мене майже завжди, ось е, по етапам цього відео, було ввімкнено, щоб показувало тільки жовті предмети, і там рожеві ці шуфлядки, <laughs> всякі різні. Вони жовті, ну, жовті та й жовті, добре. І я дуже-дуже рада, що додали у Sims оці м- кінотеатри, тому що жовтого телека, окрім цього, немає. І був би тоді у мене сумний дім без телека. <laughs> Про основне я вам, в принципі, вже розказала. Ще я планую зняти дуже скоро відос про додатковий контент, як я його шукаю, як я його завантажую, оскільки для мене особисто це була важка проблема на перших етапах. Я дуже довго і важко шукала цей додатковий контент, переходила на різні сайти, де можна можна було зловити віруси, і загалом дуже погано це все я шукала, мені не подобалося, тож я думаю, що варто, варто про це розповісти. Можливо, знову можливо, <laughs> може комусь буде корисно, так, буде корисна така інформація. А також я не розповідала ще, але скажу, що я повністю пройшла челендж сто дітей. Повністю від А до Я, і, до речі, продовжую його зараз, щоб в мене вже було двісті дітей. І я можу зробити декілька роликів стосовно челенджу сто дітей, як я його проходила, декілька порад, які, які я можу дати вам, щоб проходити його швидше, <laughs> тому що сам челендж я проходила десь, ну, напевно, два роки, і за два роки в мене з'явився такий вже багаж знань, <laughs> що варто робити, що робити не варто, як швидше це все пройти, як потрібно. Ну, до речі, це окрема тема для відео, тому я не буду зараз <laughs> це, на цьому зупинятися. До речі, зараз ви бачите, я роблю зону, яка подобається мені найбільше, оскільки там можна було б робити фотосесії для сімів. І в мене бувають проблеми з тим, що я хочу зробити дуже класний кадр, але потрібно щось будувати, щось додавати, <laughs> тому я просто використовую Кімнати, які є у... уже готові у Sims. Ось, просто беру, ставлю і там вже реалізую фотографування. А тут така приємна зона, де клієнти цього закладу зможуть пофотографуватися, подивитися кіно і взагалі дуже гарно провести свій час. Також я хочу зняти декілька відео, де можу розказати деякі свої хитрощі по створенню е, династій, про те, як е, довго грати і щоб гра не набридала. А тож я планую найближчим часом, можливо, ось буде завершення місяця, у наступному місяці я спробую завантажити багато відео і буду це робити регулярно. Напевно, кож-, з кожним місяцем прискорюючи свої е, минулі результати. При-, м, не прискорюючи, а примножуючи свої <laughs> минулі результати. Наприклад, я зараз у цьому місці записала щось близько шести, напевно, роликів, то в наступному місяці хочу зробити як мінімум в два рази більше, бо я вже навчилася працювати у програмі, яка монтує мої ролики, навчилася працювати зі звуком і, можливо, мені вдасться собі придбати більш гарний мікрофон, оскільки цей <laughs> це просто якась жесть, він прям, прям все записує, і я знаю, що можна, використовуючи деякі хитрощі, позбавитися шуму, але є такий шум, який йде фоном на мікрофоні, який не заглушається ніякими просто програмами. Що б я не визначала, які б децибели не ставила, <laughs> він все одно не глушиться. Тобто настільки сильно можу поставити, що навіть мій голос не буде чути, але фоновий звук, який є на деяких відео, це дуже добре чути перед переходом на музику. То я просто не знаю, що з цим всім робити, ну, але голос чути, і я думаю, що це добре. <laughs> Єдине, що мені у цьому будинку не подобається, це ось ця якраз пральня, тому що я зробила там е, у тому місці, це було найбільш підходяще місце, щоб зробити там вивід на другий поверх. Я коли, коли буду робити екскурсію, я покажу, яким саме чином е, там може стояти, можуть стояти сходи.
Але ось е, там така бідна ванна вийшла, там, <laughs> там буквально просто ванна і пральня, і все, і, і довгий коридор. На мою думку, просто ніхто б так багато місця не залишав невикористаним. Можна було б туди поставити якусь шафу, але коли ви граєте, ви не завжди, ну, наприклад, можливо, ви бачили таку проблему, коли ось стоїть дзеркало посеред кімнати, і через те, що ви опускаєте стіни, воно не прибирається, і воно просто торчить ось так от, і заважає вам рухатися. Тобто ви там переходите більш, ну, вам потрібно прокрутитися, побачити, що там сховано за цим дзеркалом, і вже туди там направити сіма. Це незручно, тому я намагаюся такі е- об'ємні предмети, типу шафи, типу дзеркала, поставити по краях е, дому, щоб вони мені не заважали, коли я граю. <laughs> Але тут, е, ну, там такий коридор вийшов. Тому я думаю, що більш за все, якщо я реально буду грати у цьому будинку, я зроблю вивід на другий поверх і зроблю там, можливо, невеличку зону відпочинку або дійсно там поставлю, не знаю, мольберти, <laughs> щоб всі ми могли піднятися на другий поверх і помалювати трохи. Бо я просто реально, ну, от, от мені не подобається. Спочатку ще хотіла пограти з режимом відладки, щоб можна було додати більше жовтих предметів з цього режиму і безкоштовно причому. Але мені не можна давати доступ до відладки, <laughs> оскільки я починаю там забагато часу проводити. Ось я нещодавно будувала будинок, буд... <clears throat> будинок для перевертня, і коли я його добудувала, мені так сягнула в голову ідея, що варто ще побудувати таких будиночків, як землянки. Я, до речі, один вже зробила, скоро його опублікую. Я от почала будувати, думаю, десь загляну усю, ось цю відладку, можливо, я там побачу щось більш цікаве для себе. <laughs> Відкриваю і все, я залипла, напевно, на годину. Просто всі ці е, дивні речі, всі ці меблі, е, деякі речі взагалі я просто бачу, думаю, нащо ви додали це у Sims? Що мені з цим можна придумати? І я просто ось можу сидіти, тикати різні речі, дивитися, що це, навіщо це. І мені потім можуть навіть ідеї деякі поприходити стосовно того, як це можна було б реалізувати, у яких проєктах, але це дуже довго часу на це уходить.
Тому я просто ось використовую звичайний режим. Думаю, що... А, ну, звісно, ще чіт-коди, які в мене, мені дозволяють рухати об'єкти, Move Objects і Testing Cheats. Ну, це, я думаю, <laughs> must have, і всі їх використовують. Всі їх використовують, щоб пограти, тому я не думаю, що це якась там прям а, велика проблема для цього буде. Будувати такий дім було дуже приємно, тому що, як я вже казала, жовтий – це один з моїх улюблених кольорів. А другий – це ще зелений, такий, як сказати, благородний зелений, тобто не просто ось там зелений, а такий більш темний, і я не знаю, як його описати, але він такий, як шовк, ось. <laughs> Ось такий колір. Робіть з цією інформацією, що хочете. І ось для зеленого будинку в мені, в мене вже теж є ідея, що там може бути, кого туди можна поселити, але е, там, мабуть, хоча ні, зроблю повністю зелений. Я вже думала, що можна змішати там, наприклад, темний коричневий і зелений. Це взагалі би виглядало дуже гарно, але в рамках челенджа ми робимо так, як сказано. <laughs> Один, один з ще таких будівельних челенджів, яких я планую реалізувати, це одна кімната, один стиль. Тобто, ось, наприклад, там, не знаю, кухня. Наприклад, кухня може бути у стилі фітнес, і от роби, що хочеш, але ти повинен побудувати кухню у стилі фітнес. Або там тобі попалась спальня, спальна кімната у стилі, там, не знаю, диско, <laughs> то тобі все одно потрібно буде так зробити, і це і весело в один час, і розвиває фантазію досить добре. Я, наскільки бачу, вже завершую будівництво, тому зараз будемо переходити до екскурсії. Переходимо до екскурсії. Так будинок виглядає здалека. Тут немає забору, тому що коли я хотіла поставити жовтий <laughs> забор, там був або ось такий маленький, або той, який там знаходиться. І мені він, він не дуже подобається, тому я вирішила зробити таку е, зону на лоні природи, щоб можна було відпочити. Тут також можна зробити пікнік, і тому територія така досить відкрита. Ось це наша пані, яка тут завідує цим будинком. Мені подобається її <laughs> зовнішній вигляд, зробила їй такі гострі зубки, щоб був, немов би, якийсь секрет, можливо, вона якась там, не знаю, відьма. <laughs> І спочатку хочу вам показати, як виглядає ззовні будинок. Ось тут це насправді збільшені модельки статуеток машин. У режимі відладки можна знайти більш кращий варіант. А, ідемо далі. Тут у нас є пральна зона, де можна повішати свої речі. Тут також можна поїсти, піджарити щось на грилі або з'їсти жуків, що завгодно. Ось тут територія, де можуть відпочити діти. Тут все працює, навіть є зона, щоб робити щось із піска. Тут взагалі-то воно працює і діти, ну, самі фігурки повинні виходити. Рухаємось далі. Тут під деревом теж можна відпочити, зробити пікнік, посидіти <laughs> на лав, лавці. Трохи далі є зона з бджолами, щоб можна було робити медовички. Також тут живуть курочки та якась скотина, може корова, може лама. Я поки ще нічого сюди не додавала. Тут взагалі нікого немає наразі, але це річ, яку можна виправити. <laughs> Тут зона для засмагання. Не забула встановити сміттєвий бак, жовтий, до речі. Ось тут теж пікнік можна зробити. Оце два візочка, два столика, не знаю, <laughs> що це таке. Але тут можна продавати якісь сувеніри з жовтого будинку або щось виготовляти самостійно і продавати тут. Давайте вже зайдемо у будинок. Маленький заборчик, до речі, дуже симпатичний. Ніколи його не використовувала, але мені зайшло. Ми заходимо і в нас одразу зустрічає столик, щоб можна було тут поїсти. Насправді тут досить місця багато, але чогось він прям такий впритик вийшов, не знаю. І всі кімнати основні тут якраз розташовані ось у цьому куті, ну і ще одна отам. Тому це, як на мене, досить зручна ідея. Це кухня, і я встановила платформу, але в мене чомусь видно небо. Я не знаю, що це за баг, я вже пробувала передодати, але, на жаль, нічого не допомагає. Може, ви знаєте, що робити. <laughs> То там є стеля, а тут немає. А кухня велика, тут є де розгулятися, є що поробити, приготувати. Мені загалом подобається, оскільки це кухня з мого улюбленого набору, тому я е, дуже задоволена тим, яким, яка вона вийшла. І ось це просто затишна, дуже гарна зона. Тут можна і фотографуватися, і просто посидіти, відпочити, посидіти перед каміном, подивитися е, домашній кінотеатр. Загалом все це мені зайшло. Тут у нас е, є спальня, це Це master bedroom, але точніше, не master bedroom, а спальня, яка виглядає як <laughs> master bedroom. Тут а, нічого такого немає обжитого, просто звичайна кімната, де можуть, наприклад, заселитися пара або, як я вже казала, там поселити сюди літніх людей, відпочивати. Тут просто ось така кімната, гостьова, можна сказати, спальня. І трохи далі, ось тут, у нас буде вже ось ця <laughs> велика спальня, куди можна запхнути цілий табір. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість кроватей і є зона, щоб відпочити, поспілкуватися ввечері. Є столик, книжки почитати, ще один столик. Ну, тут місця достатньо, тут можна щось поробити. І одразу навпроти це вже master bedroom, тут вже обжита, <laughs> обжита кімната. Тут затишно, мені тут теж подобається, особливо ось цей куточок. До речі, не використовувала ось такий шкаф. Буду, буду однозначно, не знаю, виглядає як той шкаф, який розмальовувала Рапунцель <laughs> у одноіменному мультфільмі. А ось тут живуть, живе наша пані, яка цей будинок, у цей будинок приводить гостей. Зліва кімната – це ванна. Тут помитися, сходити по своїх справах, гарне дзеркало, все як потрібно, корзинка, все, все це супер-пупер. І ось це <laughs> моя біль, це пральня. Ось тут ми проходимо, дзеркало, ванна і просто ось чотири пральні машини, ну, дві пральні і дві сушильні. Отут от одна клітинка в довжину, цього достатньо, щоб всі ми могли проходити. І тому ось тут спокійно можна розмістити отак от зону, щоб підійматися на другий поверх, і вже з другого поверху тут зробити якусь, наприклад, там, не знаю, кімнату. Вона буде знаходитися якраз ось тут. І тому, ну, я думаю, що це не проблема доробити другий поверх. Якщо є таке бажання, то чому б ні. Сам дім знаходиться, як я вже казала, на лоні природи. Тут близько, ну, не, немає таких ось розташованих сусідських будинків, тому тут можна дуже добре відпочити, навіть <laughs> засмагати у купальнику. Е, найближчий дім — це, здається, ось той будинок. Ну, ось так він виглядає, так в мене все вийшло. Провели з вами екскурсію, час прощаватися. Бережіть себе. З вами була Юля. Все буде Україна!